За те, що депутати Верховної Ради і ще. І ще. І ще. не самі по собі, а своєю присутністю і створенням да. цієї ситуації, не особисто присутністю, а створенням цієї ситуації заважають, тому що я не можу нічого сказати почати. А тому депутата варто видалити звідти. За те й голосують обухівські жіночки з дільничої комісії. Хто за те, щоб депутаті Верховної Ради? Видавить із нашого засідання так депутат регіонал Петро Мельник і вирішив видалити звідси нунцівку Ірину Герещенко. <реку> за це рукоприкладство Ірина Геращенко вимагає публічних вибачень регіонала. Я народний жінка. що Депутат Мельник спочатку хапав мене за руки і казав: Так, пішли звідси, я, ну, сказав, я вас прошу, не чіпайте мене. І потім він просто мене підняв і намагався винести з дільниці. Це не моя функція, насправді, правда, битися з кремезними чоловіками з партії регіонів. Через лідера фракції Мельник передає, вибачиться, але лише після вибачень Геращенко. Він говорив, що я готовий принести своїй колегії звіння, якщо вона принесе звільнення, за оскорблення публіки. Которая прилюдно обзивала мене там в залі, я хочу вам повторити, що ви хам, абсолютний хам. Це я сказала це слово йому після того, як трапилася ця історія. Я готова його повторити хоч тисячу разів. За регіонала відбувається спікер. Я, по перше, приніс вибачення від імені Верховної Ради України за такі дії, які можна вважати брутальними. З поведінкою Мельника має розібратися регламентний комітет з самим регіоналом його фракція. Єдиний, але від спікера хоче, аби і б'юті всі розібралися зі своїми чоловіками, які гриміли баняками під час виступу Інни богословської на брифінгу у п'ятницю. Ірина Гіращенка одними вибаченнями не обмежиться, напише у генпрокуратуру її продемонструє відео послам іноземних держав, аби вкотре побачили, як в Україні до жінок ставляться і до виборів готуються. Підготувала звернення до Генеральної прокуратури України, тому що очевидно, що до мене було примінено фізичну силу, і це порушення мого статусу як народного депутата України. Но насколько я видел на снимках, он никого не бил и рукоприкладством не занимался, там были другие системы взаимоотношений. Ольга Снейцарчук, Юрий Усик и Ян Доброносов, пятый канал.